Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні ми поговоримо трішки про волонтерство, не про полуницю, а про волонтерство. Скажімо так, хочу вас попросити допомогти одній людині, Олені Ремізовій. Можете в Фейсбуці її знайти, в неї є офіційна сторінка. Вона займається волонтерством, вона збирає аптечки, якісні, хороші аптечки, які дійсно рятують життя. Номер карти залишу в закріпленому коментарі під відео. Хто скільки може, давайте допоможемо їй зібрати максимальну кількість аптечок і зберегти максимальну кількість життя. Ніколи ні в кого нічого не просив, завжди старався вирішувати свої питання сам. Але зараз у нас така ситуація, що самому це сам ти все не можеш зробити. Тому хочу попросити вас, хто має таку можливість, скидаєте напряму кошти. Також дуже допоможете, якщо поширите це відео. Можете розкинути по групах в Facebook, там, Viber, де можете по соцмережах розкиньте, щоб якомога більше людей побачило і могло задонатити якомога більше, якомога більше зберегти життя нашим хлопцям. Все, всім гарних врожаїв. Дякую вам за підтримку, дякую вам за допомогу. Ну і слава Україні!